І з нами зараз на зв'язку Марина Хонда, заступниця голови КМДА. Говорили про День захисту дітей, збиралися, ну і будемо, але в тих умовах і з тією інформацією, яка є зараз. Пані Марино, доброго ранку.
Доброго, якщо можна так сказати.
Так, дуже важкий ранок, але ми наполягаємо на тому, що попри все ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися. Ми українці, ми сильні і ми розуміємо, що дуже важко. Були скасовані, наскільки знаю, усі заходи, так, до Дня захисту дітей. І саме сьогодні, як багато було скасовано заходів?
Ви знаєте, в нас всі райони, всі служби і в зоопарку, і з дітками наших загиблих ветеранів, тих, хто воює зараз. Було декілька заходів заплановано, вони були. Ви мене чуєте?
Так, чую.
Так, бо я вас чую, але не бачу. Але ми, звичайно, скасували все, що планувалося на сьогодні. І я вам хочу сказати, що сьогоднішня ситуація, коли в День захисту дітей так цинічно помирає дитина, одна дитина в лікарні, ну, це говорить лише про те, що Росія як держава, вона не існує. Це важко коментувати навіть взагалі цивілізаційність цієї країни. Коли в нас вже 7 дітей в Києві загинуло під час повномасштабного вторгнення, до речі, в неділю у нас буде день захисту, день вшанування пам'яті дітей, які загинули від російської агресії. Звичайно, ми маємо говорити не лише про дітей, які гинуть, на жаль, а вже 483 дитини. Маємо говорити про те, що діти є найбільш незахищеними зараз в цій війні. І не лише з точки зору того, що це може бути смерть, на жаль, дитини. Це ще про те, що діти психологічно є незахищеними, так як можуть себе захистити дорослі. Дорослі можуть зорієнтуватися, почитати, що вони мають робити, зібратися, якось себе згрупувати. Дитина, вона не володіє цими навичками, вона не може акцентувати на себе внутрішню увагу і розібратися, що вона має робити. Шкода, але внаслідок таких речей в нас діти мають травму величезну, дуже багато дітей мають вже психологічні проблеми, треба працювати фахівцям. Дуже багато дітей, на жаль, ми фіксуємо, що є проблеми з триманням сечі, наприклад. Да? Ну, це про це треба говорити.
Так.
І наші фахівці служб, які зараз працюють, психологи, які виїжджають, і психологи працюють і в дитячих садочках, і в школах, ми стикаємося з величезною проблемою нашого майбутнього покоління. Сьогодні день якраз захисту дітей. Ну, ми про це говоримо, але систему цю ми вибудовуємо постійно. Єдине питання в тому, що фахівців такої кількості, щоб працювати в величезному місті, звичайно, нам не вистачає.
Пані Марино, от якраз ви дуже важливу тему підняли до психологічної допомоги, якщо ми розуміємо, там в школах, садочках відбувається централізовано, але я наскільки знаю, що у нас у місті діють безкоштовні програми саме психологічної допомоги. Де можна про них дізнатися і як можна на них потрапити?
Ага. Дивіться, в нашому кожному районі є центр служби у справах дітей, там є дитячі психологи, які пройшли додаткову кваліфікацію, які отримали додаткове навчання. Деякі з них були в Ізраїлі і спілкувалися там з фахівцями. У нас є дуже фахові кадрові психологи, саме дитячі. Тут питання в іншому, тут я звертаюся до батьків. Я просто дуже багато чую про те, що дитина злякалася, дитина проснулася, дитина прибігла до батьків, дитина не спала, плакала. Це говорить виключно про те, що не полінуйтеся, просто запишіться до психолога, нехай він з вашою дитиною поспілкується. Це не навіть якщо через півгодини дитина усміхнена, це не означає, що з дитиною все добре, це залишається на все життя. І як ця травма потім буде виходити у дитини, у дорослому житті, ніхто не розуміє. Ми ще цей об'єм навіть не можемо собі уявити. Тому тут питання про те, що дитина є найбільш психологічно незахищеною під час нічних атак. Враховуючи, що це весь травень на Київ ідуть масовані обстріли, і весь травень діти систематично стикаються, да, з таким стресом для себе незрозумілим, і обійми батьків – це важливо, заспокоєння батьків, але дитині потрібно ще додатково допомогти.
Ну, тут би я сказала, що тут потрібна допомога усім, і мамам, і татам, і дітям, бо насправді, коли батьки психологічно здорові, це теж дітей дуже сильно підтримує. Тобто тут такий момент, що потрібно звертатися за допомогою якраз всією родиною, і є можливість у нас зробити це безкоштовно. Пані Марино, хотіла ще спитати з приводу тієї атаки, яка була сьогодні.
Так.
Так, ми знаємо, що одна дитина загинула, але одна дитина травмована. Можливо, у вас є інформація якраз про ту дитину, яка травмована, в якому вона стані наразі?
Ну, наскільки мені відомо, дитина в лікарні, але з нею все добре, і додатково з нею працюють фахівці наших соціальних служб, до речі, так само психолог. Слава Богу, дитина ціла. Але, знаєте, сьогоднішні прильоти, вони насправді були настільки швидкі, да, власне, що велика кількість дітей, які були навколо цих основних локацій, чули ці всі вибухи. Ми отримали величезний переляк у багатьох дітей. Тому я думаю, що фахівцям буде дуже багато роботи, щоб попрацювати з дітками і поспілкуватися. Знаєте, що хочу сказати, це цинізм День захисту дітей, запускати атаки на взагалі сама війна цинічна, але мені здається, це ну, взагалі не піддається ніякому взагалі коментарю.
Пані Марино, ми знаємо, що у нас ворог, який абсолютно не знає поняття совісті, абсолютно не знає поняття людяність, абсолютно не знає поняття любов. Бо якщо люди вміють любити, їм не хочеться вбивати, їм хочеться якраз жити в любові і ось цьому теплі. Добре, що ми українці про це знаємо, добре, що знаємо про це і столичні жителі усі. І таким чином ми розуміємо, що разом єднаємося, разом один одного підтримуємо. І таким чином так сьогодні заходи будуть скасовані, але для дітей ми так само знаємо, що ті заходи, які відбуваються, вони дуже важливі, так само як і реабілітація.
Абсолютно точно, абсолютно точно, тому я вас підтримую. Просто бережіть своїх близьких, любіть своїх близьких і думайте про себе.
Обов'язково дякуємо вам за те, що доєдналися до нас. Марина Хонда, заступниця голови КМДА, була з нами на зв'язку. Так, бачите, ситуація така, усім сьогодні психологічно важко. Я думаю, ви мене усі підтримуєте, коли вранці встаєш, точніше, як коли після атаки розумієш, що є загибла дитина. Це момент, який розриває фактично зсередини, але ми маємо бути мужніми, ми маємо триматися разом. Вистоїмо.